Шукаєш роботу у Web3, але боїшся цієї сфери? Думаєш, що тут лише трейдери, програмісти та скамери? Вітаю, на зв'язку Kursoff. І разом з Олександром Гранкіним, який очолює напрям рекрутингу в Incrypted, ми підготували новий випуск подкасту «Я працюю в криптовалюті». У ньому ми розвіяли або підтвердили найпоширеніші упередження щодо працевлаштування у Web3.
Правда чи міф, що у Web3 набагато вищі зарплати, ніж в інших сферах?
Ні.
Ні.
А також Олександр поділився інсайдами, як проходити співбесіди так, щоб отримувати роботу.
8 тисяч доларів, нічого не хочу робити.
Та розповів, на яку зарплату можна розраховувати. А ще конкурс. Репости це відео та відмічай сторінку Kursoff та Incrypted. Або зроби фото, як дивишся подкаст, і теж тегни Kursoff та Incrypted. Буде 3 переможці і 3 призи: худі, підписка на Incrypted Plus та квиток на святкування дня народження Incrypted, яке вже зовсім скоро.